І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо з Колею в цеху і зараз тестую. Отам я положив так. Тестую кормушку на нуклеус на 4 маткомісця. Зробив першу заливку. Отак все дісталось. Маємо першу готову деталь. Кормушка на 4 відділи. Та й можна користуватись як для одного шестирамочника, воно універсально. Коля відливає вулики. Ну і зараз достану цю кормушку, почищу, поставимо її на нуклеусний корпус і подивимося, як воно виглядає. І саме головне, як поставити самі перегородки, щоб воно перекривало і була окремо кожна маленька ця сім'я. Все, кому цікаво, дивимося далі. І так, друзі, почистив я кормушку, склав нуклеус і зараз покажу, як він виглядає. Так, маємо чотирьохмісний нуклеус, укомплектований льотками. І давайте розбираємо. Це криша йде товста. Далі маємо кормушку на 4 відділи. На кожен відділ йде кормушка. Давайте якось, щоб вам було видно. Ну, от напроти оцих перегородок, які маємо на кормушки, також йдуть знизу перегородки. Знімаємо кришку, точніше кормушку, і бачимо 4 перегородки на 4 відділи. Це чотирьохмісний нуклеус. Тобто можна користуватися такою кормушкою, можна зовсім нею не користуватися, якщо ви просто переносите вже рамки готові з кормом. Тому поставили там собі та й користуєтесь. Але кому це потрібно, можемо укомплектовувати отакою кормушкою на 4 відділи. Її можна також користуватися як в шестирамочнику, неважливо, там нуклеус чи не нуклеус. Ну, трішки не буде вдобно, тому що в кожен відділ потрібно буде наливати сироп. Але якщо у вас невелика кількість, можна користуватися, щоб не купувати дві кормушки на нуклеус і на шестирамочник. Тому, друзі, маємо таку комплектацію. Це все знімається. Просто я поставив льотки, не хочу зараз піднімати, держати його. Плотно перекриває повністю все, тому що тут маємо отакий поріг, і оця перегородка, вона дуже стає плотно. Якщо хочете, щоб вона зовсім нікуди не дівалася, якщо при перевозці сюди два саморізи, вона нікуди не дінеться, хоча і так витягнути це дуже-дуже сложно. Але можна зафіксувати в такому варіанті. Тому, друзі, отак воно виглядає. Оці льотки універсальні, вони для нуклеуса дуже-дуже класні. Повернули і все. Маємо вентиляцію і бджоли нікуди не повиходять. Також вони дуже класні на сам шестирамочник. Є вони трішки ширші і дуже чітко тримаються.
Тому, друзі, така кормушка. В такій комплектації дно, потім корпус, потім три перегородки, кормушка, криша. Без льотків буде 1320, з оціми прильотками буде 1420. Все, кого цікавить, звертайтеся.